Понеділок, сьоме липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Півтора десятка квадрокоптерів ді джей ай Matrice чотири Т отримали бійці різних підрозділів Сил оборони від Хмельницької громади. Це дрони нового покоління, оснащені тепловізорами. Один такий коштує сто вісімдесят тисяч гривень, повідомив міський голова Олександр Симчишин.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони, як завжди на початку тижня. Ця традиція незмінна. Ну і взагалі додам, що ми активно працюємо над допомогою нашим силам оборони, нашим військовим, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, з року в рік. Це для нас один з основних пріоритетів. Зараз ми робимо ставку на Б П Л А, Б П Л А літачки, Б П Л А квадро, гексакоптери, наземні роботизовані комплекси, Еф пі ві-дрони різних модифікацій, РЕБ, РЕР, ну і багато інших речей, яких ми купуємо. Сьогодні маємо хорошу передачку. Це квадрокоптери ді джей ай Matrice чотири Т, одна з нових серій. Кілька разів, власне, ми вже ці квадрокоптери передавали. Маємо дуже хороший зворотній зв'язок від наших військових, тому продовжуємо їх купувати. п'ятнадцять штук, загальна вартість два мільйони сімсот тисяч гривень. Ну і маємо низку нових тендерів і на матраси четверті, зокрема, і на утели четверті, і на інші Б П Л А. Ну і активно працюємо по еф пі ві, ребах, рерах, тож подібних передач попереду ще буде чимало. Дякую нашим платникам податків. Завдяки нашій позиції ми маємо можливість постійно підтримувати сили оборони і будемо це робити, допоки не виженемо москальську нечисть, допоки не настане наша українська перемога. Тож працюємо далі.
Порядок оголошення повітряних тривог під час атак безпілотників змінився з сьомого липня на Хмельниччині. Це рішення ухвалили в обласній військовій адміністрації з метою зменшення негативного впливу на життя жителів області, освіту та охорону здоров'я. Наразі забезпечено всі технічні можливості для впровадження цих змін, каже начальник ОВА Сергій Тюрін. Тож відтепер при наближенні шахедів до Шепетівського району сирени лунатимуть у Шепетівському та Хмельницькому районах. У Кам'янець-Подільському повітряну тривогу не оголошуватимуть. Якщо ціль рухається на південь області до Кам'янець-Подільського району, то тривога звучатиме там і у Хмельницькому районі, в Шепетівському – ні.
У разі, якщо загроза буде в Хмельницькому районі, то відповідно вся область буде отримувати оповіщення сигналом «Повітряна тривога». Хмельницький район вмикатиметься кожного разу в зв'язку із наближеністю до двох районів, зважаючи на те, що такий поділ районів області, всього маємо три райони. Ця ініціатива, вона впроваджена відповідно до рішення комісії уряду з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ми спостерігаємо дуже часто, що якщо у, наприклад, Шепетівському районі відбувається чи то атака, чи то загроза, ми розуміємо, що в Кам'янець-Подільському районі лікарні або школи, або підприємства можуть працювати в штатному режимі. Це стосується виключно безпілотних літальних апаратів. Зазначу, що ракетна небезпека вмикатиметься на всій території області і охоплюватиме сигналом повітряна тривога всі три райони.
восьмого липня у мікрорайоні Ракове відбудеться планова промивка та знезаражування водопровідних мереж і споруд. З десятої години вівторка та до сьомої години середи вода буде непридатною до вживання та приготування їжі. Жителів мікрорайону просять після шостої нуль нуль дев'ятого липня почергово відкривати крани у мийках, раковинах та ваннах для покращення якості промивки. Хмельницькі дороги зволожують річковою водою. В першу чергу ті, що найбільше завантажені транспортом і де пролягають тролейбусні маршрути. У спеку на вулицях у різних мікрорайонах працює три автівки комунального підприємства «Бред».
З восьмої тридцять ми почали зволожувати місто, тому що передають жару. Водичку беремо з Буга. З Буга на, на даний момент трошки падає вода. Насосна станція у нас така потужна, що п'ять-шість хвилин і дванадцять кубів набирається. Саме перше, це нам треба маршрут, де ходить громадський транспорт, проляти весь, де тролейбуси, це все. Ну і ходок десять-дванадцять ми маємо зробити до сьомої, до начала восьмої, коли впадає вже жара. В основному такі маршрути, як Кам'янецька, Зарічанська, оці всі Бандери, то дуже м'який асфальт. Тролейбуси, де ходять, там виминаються, вминаються асфальт. Ну, трохи поливаємо, видно, що воно має дати щось. Є водії, возмущаються, що машини помили, ми трошки обризкуємо їх. Є кричать, що на що ви ляєте, кажуть, що ми хімію ляємо, бо вода піниться. Об'ясняє, що це вода з Буга, з річки, через то піниться. Ну, там. А є такі, що розуміють з поняттям, що це треба робити.
Екобус працює за оновленим літнім графіком. У середу та четвер з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої години, а в п'ятницю, суботу та неділю з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Нагадаємо, принести до екобуса можна батарейки, акумулятори, ртутні термометри та інші види небезпечних побутових відходів. Ознайомитися із графіком його роботи можна у соцмережах Хмельницької міської ради та офісу «Розумне довкілля Хмельницький».
Виставку робіт Романа Мініна «Міф про шахтарів. Ретроспектива» презентували в Хмельницькому обласному художньому музеї. Автор розробив власну мистецьку концепцію, в якій працює з дві тисячі восьмого року. Він називає цей жанр трансмонументалізмом. Тематика творів присвячена шахтарській професії, адже художник родом з Донеччини і вийшов з династії шахтарів.
В сімнадцять років він пішов всупереч родині, хоча в нього династія саме шахтарська. Він сказав, що він буде художником. Ця виставка дуже дивна тим, що вона дивна насправді почалась. Перший наш відвідувач, коли ми ще вішали цю виставку, це був шахтар. Уявіть, де в Хмельницькому знайти шахтаря? А от так виходить, що у нас зараз проходить військові реабілітацію, і один з військових до нас завітав і сказав, можна я подивлюсь, що тут? І він каже, Боже, як добре, що така увага до нашої професії. Хоча, уявіть, наше життя не цінувалось зовсім. Вигадав такі, таку свою концепцію трансмонументалізм. Тобто, дійсно, тут кожна робота, неважливо, якого вона розміру, але вона тяжіє до того, щоб бути збільшеною до розміру стіни.
Шубін, він присутній і в соляних шахтах нашого Соледара, там були скульптури, зроблені нашими митцями. Тема шахтарів дуже близька і до, для моєї родини також. У мене дідусь був шахтарем на доломітній шахті. І весь регіон, якби це не тільки вугільні шахти, і соляні шахти в нашому місті Соледар. А з Романом ми зустрічалися в нашому місті.
Обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура двадцять двадцять п'ять» для старшої вікової категорії стартував на Хмельниччині. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Таборування відбувається у Подільсько-Волинській Січі, поблизу села Лисогірка. Там молодь проходить вишколи з тактичної підготовки, медицини, організації охорони табору, бере участь в інтелектуальних вікторинах, змаганнях з метання гранати, вечірніх ватрах і гутірках. Нагадаємо, перший етап «Сокіл Джура» для школярів Хмельницької громади відбувся у травні. Його приймав один із позаміських дитячих закладів. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!